Ти теж в 11 класі? Якщо так, дивись це відео до кінця. Я думаю, багато хто з вас бачив відео інфлюенсерів старшокласників, і в них ідеально все. Але, відверто кажучи, я можу сказати, що це все брехня. І давайте подивимось, як насправді проходить день 11-класника.
Встаю о 6:30, щоб встигнути нормально зібратися та поїсти. Поки їм, передивляюсь параграф з біології, який треба розповідати сьогодні на уроці. Якщо не встану о 6:30, не повторю інформацію. І це буде провально, так як потім треба буде все перездавати і виправляти оцінку. Біжу до школи, бо якщо запізнюсь на перший урок, то не піду на другий, а про третій можна взагалі і не згадувати. В школі все одно розповідають той нещасний параграф не найкращим чином, бо вчила його вчора до другої ночі і не виспалась. Тільки о 16:30 виходжу зі школи і швиденько біжу на додаткові уроки з математики, бо вона сама себе не вивчить, а НМТ зі знаннями одного дискримінанту я не вивезу. Після додаткових занять даю собі 30 хвилин перерви, забігаю в улюблену кав'ярню випити кави. Ну а далі я вже вдома, щоб знову сісти за уроки та вчити параграф з біології до другої ночі.
Схоже на білку в колесі? Так, це правда. Це звичайний день 11-класника. І життя, в принципі. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях, а який у вас розклад?